Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Трошки оглянемо на вулиці і трошки в терміналі, так як на вулиці вже не так багато їх є. Які шаткуєте ще капусточку?
10 гривень.
Ще по 10 гривень шаткуєте. А доки будете шаткувати? Ще до кінця тижня того буде? До Різдва навіть буде, так? А морква?
30 гривень.
По 30 гривень. По скільки буде пекінка? По 17. Подивіться, які гарні помідорчики знайшла. Яка ціна?
110.
110 гривень, шикарні.
І Малинівка 145, така бомбезна.
Малинівка, подивіться, 145 гривень. Це ми дивимося в 53-му магазині, перший термінал. Кабачок по 80 гривень. Ось такий помідорчик по 95. А салат в яку ціну? По 90, а така молоденька капусточка? По 13, а кабачок по скільки? По 40. В яку ціну капуста? По 14. Ось такий помідор 98. Ось такий перець 175. Ось такий огірок 80 корнішон. Є ось такий рожевий 140, а ось такий черік 100. По скільки буде брокколі?
30 на гурт.
По 30 на гурт. Скільки перці?
40.
Ось такі 40, а червоні?
Такий 55 є.
По 55, якщо ящиком брати.
Такий 30 гривень.
А ось такі по 30, так?
Є маленький по 20.
І ще навіть по 20 є, так? По скільки така цвітна?
40.
По 40, а ось така 35, так? Скільки така капуста буде?
150 і 300.
150, а 300 це є 10 кілограм, так? Яку ціну така цибулька?
8.
По 8, а бурячок? По 7. А морква? По 7. А капуста в яку ціну? По 5 гривень сьогодні вже. Привіт. Ось такий бурячок буде по 8 гривень, а морква? Теж 8 гривень. Все по 8, а капуста? Теж 8, так? В яку ціну така капуста?
6.
По 6 гривень. А картопля?
Картопля 8.
По 8, а морква?
8.
По 8 гривень. Чи у вас є насіннева якась, так?
Там насіннева 6.
По 6. А який то сорт?
Не
Мелоді. В яку ціну буде така цвітна? 35, а брокколі? По 60 гривень, а капуста 18, а таке брокколі? По 40 гривень, а така капуста по 20, а синя? По 15. Ще у вас є ось така капусточка. В яку вона ціна буде? По 70 гривень. Це ми є в 10-му ряді, 30 місце. А корінь петрушки по чому буде? 60, а салєра?
60.
Теж 60. В чому будуть перець такий?
110 гривень.
110, а ось така капуста?
Романеско 70.
70. Маєте гарний чесник. По скільки буде?
200-250.
200-250. Подивіться, який великий.
Гурт 180 гривень на туди.
А гарбуз?
Гарбуз 20.
По 20 гривень. А ось така редька.
Дайкон?
Та, дайкон.
Дайкон 40 гривень, а така 35.
40 гривень. Ось таку ще мають по 35 гривень. Подивіться, яка класна. А така капуста савойська? По 25 гривень. А перчик чилі? По 100 гривень. Це ми є в 11 ряді відразу на початку. По скільки буде капуста? 7, а така велика по 5, так? Дякую. Картопля по скільки буде? По 8, так. По скільки така картопля?
Королева Анна 8.
Королева Анна по 8, а білороса є по 10. Скільки картопля буде? По 8 гривень. Який то сорт? Мелоді. Ось такі грибочки 85. Ось така глива по 80 гривень.